Всіх моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх, хто мене дивиться та коментує, з великим святом Воскресіння Христового. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні вашій увазі я хочу представити чергове відео, яке показати чудові чайні пари, гіганти, чайні пари велетні від антикваріату до легкого вінтажу, так назвімо. Знову буде в відео фігурувати наша українська порцеляна, чудова порцеляна. В основному ручний розпис, три підприємства. І розпочинаю я свій огляд з ось такої чудової чайної пари велетня, антикварного предмета, рідкісного предмета, який я знову отримала в свою колекцію від пана Олександра по обміну, за що йому дуже і дуже вдячна. Погляньте на цю красу. Чудовий кобальт, ручка вся в позолоті, по кобальті ручний надлазурний розпис, цировка. Погляньте, яка малюнок нагадує, скоріше всього, що це лоза, виноградна лоза з гронами винограду. Дуже тоненька порцеляна, якісна полива. І це наш знаменитий Довбиш. І це Довбиш періоду 50-х років. Бачите, чорне клеймо, третій сорт. Хоча наскільки якісна порцеляна, я уявляю, який перший сорт. Я, чесно кажучи, недоліків тут практично ніяких не бачу. Чому третій сорт? Незрозуміло. І найвища група складності – це 20-та. Ось таке красиве-красиве блюдечко. Також, як, бачите, як картинку можна брати, ставити на підставку і дивитися. І в такому ось вигляді. Давайте я вам прокручу, щоб ви добре-добре роздивилися. Дуже красива річ. Рада, що з'явилася в моїй колекції така чайна пара. І скажу відверто, я не заміряла ємність, але не менше, я так думаю, десь мілілітрів 400-420 точно рідини сюди поміщається. Ось така антикварна красунька. Далі підуть відомі за формою Чайні пари гіганти ємністю 0,5 літра, ручний розпис, і це Світловодський керамічний завод, або, як ще називають, Кремгес. В одному з своїх відео я вам показувала 8 чайних пар даного підприємства ручним розписом. І от сьогодні буде аж 3. Таким чином, в мене вже буде цілих 11 чайних пар 4 форм даних чайних пар з ручним розписом кремгесовських. І ось така красунька з ручним розписом у мене. В дуже гарному стані, погляньте, як гарно збереглася позолота. І ось такий малюнок надглазурний. І клеймо 4 рублі 40 копійок коштувала така чайна пара. З таким блюдцем, до речі, блюдце в діаметрі 18,5 см. Це можна сказати, що повноцінна десертна тарілочка. Ось така красунька. Чайна пара рідкісна. Бачите, все-все тут красиво збереглося. Ось така чайна пара. Далі. Ось така чайна пара також з ручним розписом. І, до речі, якщо брати ось цю і цю, то ця чайна пара зустрічається більш частіше. Ту я бачила декілька разів тільки в продажу. Така ж сама форма, але розпис ми бачимо різний. Також квітковий малюнок, двосторонній розпис. З однієї сторони, бачите, такий малюнок набагато квітковий, набагато більше квітів, на другому трішки менше. Позолота збережена дуже добре. І ось таке красиве блюдечко. Так, ось така трійця. Третя чайна пара, вона скромняшка, однак я її купила із-за форми. У мене раніше не було такої форми, і мені писали в коментарях, коли я показувала свої 8 пар і говорила, що мені відомі форми Оті, які я показувала, сказали, що є така форма цікава з кілечком, з колечком. Ось якраз мені оце кілечко, кільце трапилося. Погляньте. Це класична біла форма. Але чим вона мене приворожила, це ось такий рельєф повздовжній і безпосередньо ця цікава дуже ручка. Її досить, досить зручно тримати. Бачите, ось так от. Досить зручно тримати, подвійна стрічка позолоти всередині. І ми бачимо, що ціна 2 рублі 50 копійок. І це перший сорт. Блюдечко також отаке класичне. Да, до речі, я ж не показала ціну. На першій було 4,40 і на цій також 4 рублі 40 копійок. Ціна, в принципі, однакова, що ось цієї, що ось цієї чайної пари. Це вже в два рази дешевше. Я так думаю, за рахунок того, що немає ручного розпису. Все-таки здорожчувало вироби, фарфорові вироби, ручний розпис на порцеляні. Так, ось таких 4. І завершувати я буду третім підприємством українським, і це вже вінтаж, але вінтаж, будемо такий говорити, легенький вінтаж, свіженький, молоденький. Ось така красуня. Погляньте. Це наш Коростень. Коростень випускав серію подарункових чайних пар. Тут цілих 600 мл. Вона найбільша із всіх п'яти, що я сьогодні вам демонструю. Це фотокераміка. Ми бачимо медальйон. І тут зображений гетьман. Це серія подарункова «Гетьмани України». Ви, мабуть, вже бачили з зворотньої сторони даної чашки є назва, верніше прізвище оцього гетьмана українського. І це Пилип Орлик. Ось, бачите, гетьман Орлик. Дуже красива форма. Це все рельєф. Тут не дуже добре видно по кобальту. Але ми бачимо ось це все поверху, цей широкий обідок поверху. Це все рельєфна форма, кружочки, геометричний малюнок, оце квітковий малюнок, це все рельєф. Ручка також чудова.
Це не часта річ, це колекційний предмет, і до нього йде ось таке блюдечко. Червоне криття, це рока по золоті і 18 см в діаметрі. Бачите, це клеймо 2000-х років. Ось. На чашки теж саме. Ось такі красуньки. Так, щоб було добре видно, давайте ми їх всіх розставимо. І щоб полюбувалися в цілому предметами, які з'явились в моїй колекції. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку. Підтримуйте мій україномовний канал, мені буде дуже і дуже приємно. І, звичайно, чекаю від вас зворотнього зв'язку. На сьогодні все. Смачної всім вам паски. У мене вона досить таки смачна. І гарних мирних свят. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру та добра!